Футбол двадцять чотири крапка ю а. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи.
Скандал між Молдовою та Росією. Ем зе ес Молдови викликало російського посла некто Олега Васнєцова, якому заявили, що одного зі співробітників російського посольства оголошено персоною нон-грата. Його терміново виганяють із Молдови. Рішення про висилку ухвалили в результаті проведених заходів, що дали змогу зібрати інформацію і докази того, що російський дипломат здійснював на території Молдови діяльність несумісну з дипломатичним статусом, пояснили у Міністерстві закордонних справ Молдови. Я ж лише розшифрую, що це значить людською мовою. Людською мовою це означає, що він шпигував, шпигував за а, Молдовою, за керівництвом держави, за військовими, за дипломатами. Він просто шпигував на користь Росії і називав себе дипломатом. Сталося це все, стало відомо про це після затримання інших двох людей у Молдові у справі про державну зраду. Своєю чергою цих двох затримали після обшуків у парламенті. Бо ж одним із затриманих, за даним, за даними молдовських ЗМІ, був керівник юридичного департаменту парламенту Молдови Іон Крянге. Просто уявіть собі, якщо підтверджуються ці дані, наскільки високо пробрались російські шпигуни в молдовську владу. Ну і от цього Крянге нібито спіймали на гарячому під час передачі інформації співробітникам посольства Росії в Кишиневі. Давайте послухаємо, як на все це відреагував, власне, російський посол, ну або ж так званий російський посол, а далі продовжимо розмову на цю тему.
У нас в посольстві залишилася невелика кількість дипломатів. Розслідування ще триває, як ви знаєте. Дуже дивно, що оголошення персоною нон-грата відбувається в той час, коли докази ще не зібрані. Ви знаєте, що Р Ф завжди знаходить відповіді. Обов'язково буде відповідь.
Ну і це не єдина реакція Москви. В принципі, ми очікували, що вони почнуть погрожувати і що вони почнуть погрожувати на рівні російського посла в Молдові. Але це не єдина реакція і не єдина погроза з боку Москви. І ще й ну, так, так звана представниця російського МІДа Марія Захарова також вилізла з того місця, де знаходилася перед цими подіями, і стала ще більше погрожувати Молдові. Давайте послухаємо, що вона сказала.
Рішення Кишинева оголосити персоною нон-грата дипломата Р Ф є немотивованим та ворожим. Москва дасть таку відповідь, як потрібно.
Ну і от ми сприймаємо, кажуть в Росії, всі ці дії як недружні. Ось про що говорить російський посол у спілкуванні з журналістами після виклику в Ем Зе Ес Молдови. І, власне, те ж саме ми чуємо із Москви. Серйозна алергія, серйозна істерика, серйозне несприйняття того, що Молдова – це суверенна країна, у справи якої не можна втручатися, серйозне несприйняття того факту, що дипломатична служба – це не Еф Ес Бе, в інших країнах, принаймні, має бути. Парламент інших країн – це не філіал Еф Ес Бе, ну, має бути, так, принаймні, в інших країнах. І е, ми з вами багато говорили раніше про те, що в Молдові все ж більше людей побоюються Росії. В Молдові більше людей вважають, що Україна може піти на територіальні поступки. Ну, йдеться про е, те, щоб замиритися з Росією, з державою-агресором. У Молдові більшість людей, або ж так, більше людей е, виступає проти того, щоб звільняти е, Придністров'я, тимчасово окуповане Росією, військовим шляхом. Це говорить про те, що, по-перше, <clears throat> дуже нерішучі настрої в їхньому суспільстві. Воно, в принципі, не дивно, в Молдові доволі маленька армія. І в Молдові, як бачимо, ми в цьому сьогодні ще переконалися, ще раз, що російські кроти, судячи з усього, засіли на найвищих посадах і в найвищих, ну або ж там, на, на другому ешелоні влади. Бо керівник юридичного відділу парламенту, установи, яка, ну, фактично встановлює все, що все, що стосується юстиції, вона встановлює правила гри, вона а, видає закони. І от керівник юридичного відділу парламенту виявився російським шпигуном. Якщо вірити, знову ж таки, зливам у молдовських ЗМІ, ми, ясно, почекаємо на офіційну інформацію, але, в принципі, напрямок, я думаю, зрозумілий. Так само дуже цікаво, яка ж буде відповідь Росії на ці так звані недружні кроки Молдови. Невже вони почнуть якусь більш серйозну дестабілізацію? Тут виникає інше запитання, чи мають вони достатньо сил на те, щоб таку дестабілізацію розпочати. Подивимось, поспостерігаємо, ясно, тримаємо руку на пульсі. Я прошу вас тримати руку на пульсі е- інформаційної війни. Так, я прошу вас допомагати в цій частині, в цій складовій війні, війни перемагати. Для цього потрібно, щоб ті, хто дивиться нас на Ютубі, поставили свій лайк і, за можливості, поділилися цією трансляцією в соцмережах. Нас прекрасно розуміють у Молдові. Нас дуже багато людей дивиться у Молдові, передусім через інтернет.
В них є певний вакуум після того, як почалися проблеми з російськими пропагандистськими медіа. Їм важливо і цікаво дізнаватися правду. І тому, щоб більше людей, в тому числі і в Молдові, і в інших дружніх до України державах, дізнавалися правду, в тому числі українською мовою. Я підкреслю, що от де-де, а в Молдові багато людей розуміють українською і говорять українською. Для цього потрібно під цим відео нам побути з вами активними, як мінімум, я підкреслюю, поставити лайк, за можливості написати коментар на підтримку і в ідеалі ще й поділитися цим роликом. Дякую вам за розуміння. Це важливо як для існування двадцять четвертого каналу, так і для того, щоб переважати ворога в інформаційній боротьбі.